Ви готові? Ану, ставайте так в ряд. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чомусь наша славна Україна зажурилася.
Браво! А ми тую
червону калину підіймемо. А ми нашу Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ще раз! Ой, у лузі червона
калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася.
А ми, а ми тую
Гей, гей, розвеселимо.
Браво! Так, артисти, поклон, поклон, вам оплески, поклон, поклон, кланяємося. Так, кланяємося, артисти, кланяємося, ваші оплески. А тепер давайте послухаємо, як співали. От ми ж мусимо чути, хто краще співає, правда? А ну давайте так зараз. Зараз ви співаєте. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось
наша славна Україна зажурилася.
А ви всі разом. А ми тую
червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Артисти, поклон, поклон, ви ж переможці тепер, ви ж розумієте. Поклон, поклон, ваші оплески артистам, ваші бурхливі оплески. Ну, ми чекаємо зустрічі з вами. Всі зі мною заспівають сьогодні на сцені. До дорослих я сам прийду співати, це я вам обіцяю, буде незабутній вечір. Ну і зараз я ще раз хочу запросити дітей сюди до себе під ваші бурхливі оплески. Всіх діточок під ваші бурхливі оплески. Принцеса, ходи, будеш співати, ходи, ходи, ходи. Ні, ну ваші бурхливі оплески! Вставайте, хлопці, вставайте теж сюди, вставайте, зараз будете співати, давайте. Ні, ну як ви зустрічаєте артистів? Ну що артисти люблять більше, ніж гроші, скажіть? Оплески! Оплески, браво, браво! Так, це зараз буде батл. Так, ходи, ходи, ходи швиденько, ходи. Ми ж зараз будемо співати. Ти ж знаєш, що це така пісня. Хто не знає, ми того научимо. Хто краще співає, ми зараз перевіримо, дорослі чи діти. А чого ти не йдеш? Ходи. Ну просто артистів ви оплесками мусите зустрічати, тому вони так стидаються йти. Ну, а ви чого не йдете, принцеси? Ходіть. Давайте, давайте, швиденько, швиденько.